Бумага.
Для підпалювання?
Нет.
Маючи прямий умисел, направлений на умисний підпал автомобіля групою осіб з корисних мотивів, використовуючи заздалегідь підготовлені пляшки з легкозаймистою речовиною. Заздалегідь повідомити про це суд, виконувати обов'язки, покладені на нього рішення про застосування заходів забезпечення кримінального провадження.
Все началось с того, что искали работу в интернете. Там было написано э, подработка за то, что мы подожжем машину, нам заплатят. Машины подходят ЗСУ и полицейские машины. Мы вышли на улицу, взяв с собой в пакете White Spirit, зажигалку, листочек и скотч и ножницы. Потому что этот руководитель сказал, что если вы не найдете военную или полицейскую машину, то подойдет любой черный джип, и надо будет сделать на нем сзади белый крест. Облить лобовое стекло и капот и поджечь. Засечь семь секунд на видео и уйти. Я не обдумала свой поступок и повелась на деньги. На самом деле это все обман, и никогда не стоит верить в такое. Так что ни за что не связывайтесь с такими.
В Одесі поліцейські викрили двох місцевих дівчат сімнадцяти та вісімнадцяти років, які на замовлення за грошову винагороду займалися підпалами транспортних засобів. Неповнолітня дівчина отримала в одному з популярних месенджерів від невстановленої наразі особи пропозицію легкого заробітку. За обіцянку грошової винагороди вона погодилась підпалювати автівки та залучила до такої діяльності вісімнадцятирічну приятельку. Підшукавши потрібний автомобіль, вони облили його легкозаймистою рідиною та підпалили. Свої дії зафільмували на телефон для звітності перед замовником та підтвердження виконаної роботи. В аналогічний спосіб вони мали намір спалити ще один транспортний засіб, але були викриті та затримані правоохоронцями. Поліцейські вилучили у них низку доказів причетності до протиправної діяльності, серед яких, зокрема, паливно-мастильні матеріали, запальничка, мобільні телефони. Порушниць слідчі затримали в процесуальному порядку і повідомили їм про підозру в умисному пошкодженні чужого майна та замаху на умисне пошкодження чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за попередньою змовою групи осіб. Згідно з санкцією частини другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.